До Національного дня дельфіна компанія Google представила нову штучну інтелектуальну модель Dolphin Gemma, яка може розшифрувати мову дельфінів. Вона призначена для допомоги дослідникам у вивченні комунікації дельфінів та аналізу закономірностей у їхніх звукових сигналах. Про це пише блог Google. Новітня модель Dolphin Gemma здатна аналізувати, імітувати та навіть генерувати звуки дельфінів. Команда WDP понад 40 років досліджує диких атлантичних плямистих дельфінів на Багамах, збираючи аудіо та відео дані про їхні звуки, поведінку та особливості. Ці спостереження стали основою для навчання моделі Dolphin Gemma, мовної моделі з 400 мільйонами параметрів, яка працює навіть на смартфонах Pixel. Вона здатна виявляти патерни у звуках дельфінів, передбачаючи наступні сигнали, як це робить GPT з людською мовою. Дослідники також експериментують з двостороннім словником для комунікації між людиною та дельфіном через систему чат. Вона дозволяє дельфінам просити улюблені предмети, використовуючи спеціально створені свистки.